Команда Тростянецької міської ради на чолі з головою громади Юрієм Бовою прибула з робочим візитом до американського міста Чаттануга, штат Теннессі, що є нашим партнерським містом. Поїздка до міста партнера проходить за сприяння проєкту «Говерла», що фінансується урядом США.
Вітання вам, шановні друзі, з міста Чаттануга, наше партнерське місто. Ранок, 28 вересня, і перша наша прогулянка по цьому місту. Правда, йде дощик, але вперше відвідуємо це наше місто партнерське і маємо надію на плідну співпрацю з муніципалітетом Чаттануга.
Разом із головою громади Юрієм Бовою до Чаттануги прибули секретар міської ради Наталія Ковальова, заступник з розвитку Максим Синявін та фахівець з міжнародної діяльності Алла Горбатенко. Програма візиту нашої делегації доволі насичена. Тростянчани вже зустрілись із депутатами міської ради, підприємцями, агенцією розвитку, департаментом розвитку парків, а також для них провели знайомство з громадськими організаціями та засобами масової інформації.
На підприємстві провадили із відходів спалювання метану, біогаз, який спалюється ось на установці відповідній. Вони ще получають когенерацію, роблять і фактично тим самим економлять фінансові ресурси. А відходи ще розвозять фермерам на поля. Бачите, от часть відходів йде фермерам.
У перші дні візиту тростянчани побували на багатьох об'єктах, зокрема і в місцевій лікарні, де вивчали принципи роботи травматологічного відділення.
Наша делегація приїхала в міську лікарню міста Чаттануга. І от вона так виглядає, багато поверхів. Окремо є будівля, і взагалі це окремий заклад дитяча лікарня, а це от доросла лікарня. Зараз ми будемо ознайомлюватися з її роботою декількох відділень. Ну, от дивіться, для людей зробили парковку окремо для машин, щоб було зручно людям під'їжджати і зразу йти в лікарню. Це робот, який виконує операції, а це апарат, на якому доктор сидить, дивиться, задає функції роботу, і робот робить точні операції це у надскладних випадках. От таким чином працюють вже американці.
Ознайомилися представники Тростянецької громади із досвідом залученні інвестицій та створенні більше як 10 тисяч нових робочих місць.
Одна з центральних вулиць, на якій знаходиться колишній залізничний вокзал. І тут знаменита на весь світ пісня про Чаттанугу, Чаттануга Чучу. Бачите, наверху ось знаходиться такий потяг. Пісня про подорожі. І зараз це готель. Цей вокзал купила якась компанія, зробила з нього готель. Приїжджає багато туристів сюди.
Із старих ЖД вагонів зробили готель, басейн коло нього. І цікаво. Влаштували простір колишньої залізничної станції, дивіться. Ну, а перони поробили під торгівлю. Рядышком зона для відпочинку, а впереді вокзал Чаттануги. Тобто покинуту станцію зробили туристично привабливий об'єкт і об'єкт для розвитку малого бізнесу. Тут видно ось на Новий рік свята відбуваються, ялинка, різні інші речі, дуже видно гарно. От вам і ідеї для підприємницької діяльності, як все працює.
Окрему увагу приділили вивченню принципів формування стратегії міста як міста спорту і міста в парку. До слова, Чаттануга є третім містом у світі, яке отримає спеціально започатковану нагороду за подібний досвід. У рамках робочого візиту тростянецька сторона також побачила, як розвивають осередки культури і спорту в мікрорайонах американського міста Чаттануга.
Громадський центр на мікрорайоні, на найбіднішому мікрорайоні міста Чаттануга, ось виглядає таким чином. Тут є, ну, будівля, звісно, там різні, зараз ми побачимо різні напрямки, плюс зовнішня площадка, плюс дитячий майданчик, і він постійно відкритий. Дітей після школи сюди привозять, щоб вони не гуляли по вулицям, не вешталися, і вони тут ще пару часів проводять після шкільних уроків. Ну і загалом ввечері можуть тут теж бути. Загалом 18 таких центрів в місті Чаттануга є. Об'єднує в собі бібліотеку, спортзал, коворкінг, ну і багато іншого. Зараз зайдемо, побачимо, що тут є.
One of our newest facilities.
В громадському центрі є навіть свій спортзал, бачите, який.
So it used to be a little small building on the corner.
І можна.
And so it is now a beautiful center that can house a lot of our big events, in addition to basketball games and things like that.
Також тростянецька делегація ознайомилась із принципами організації потужних спортивних заходів. Не менш цікавою, за словами Юрія Бови, була і розмова з представниками місцевої поліції, відвідини місцевої пожежної станції, а також очисних споруд міста.
Ми знаходимося на очисних спорудах міста Чаттануга.
Тут цікава взагалі система очистки стоків, бо дуже багато промислових стоків, і тому вони вживають максимальних заходів, щоб вода потрапляла назад в річку максимально очищеною. І нам показали, як працюють ці системи. Загалом на майже 30 гектарах землі знаходяться ці очисні споруди, де багато різних отстойників, хлораторних і багато-багато всього іншого, для того, щоб вода була максимально очищена. Ну, от уже майже на виході, вона вже майже прозора, і від того, що потрапляє в первичний резервуар. Дуже цікава інформація. Подивилися, як працюють в Америці ці очисні споруди. І дуже радує те, що люди живуть через дорогу від очисних споруд, і такого великого запаху тут немає, що дозволяє і природі, і людям нормально почуватися, скажімо так.
Як повідомив голова Тростянецької громади Юрій Бова, у місті Чаттануга відкрили збір на допомогу в придбанні потужних генераторів для наших закладів освіти, аби забезпечити їх безперебійну роботу в осінньо-зимовий період. Робоча поїздка тростянецької делегації триває.